Ізоляція – це є полон, постізоляція – це те, що відбувається після звільнення з полону. Перший етап, те, що ми називаємо реінтеграційні заходи, триває плюс-мінус один місяць після звільнення з полону. З чим це можна порівняти? Система очищення води, колби. Колба грубої очистки, середньої, дрібної. І ми з колегами, наша група, працюють на першому етапі умовної грубої очистки. Тобто тут ми маємо справу з тим, що наші звільнені мають адаптуватись до умов уже вільного життя. Можна порівняти це також з тим, як водолаза повертають на поверхню. Є такий термін декомпресія. Тобто це не про ось такий раптовий рух, це про поступовість, крок за кроком. Порушувати алгоритм не можна через те, що це призводить до негативних наслідків. Наші хлопці і дівчата у певному сенсі також є водолазами. Вони повертаються з глибини, з безодні російського полону до життя уже у вільній Україні.